Сьогодні від компанії Great Plains ми представляємо агрегат вертикального основного обробітку ґрунту Макс-Чізель, дев'ятистойковий, відповідно маркування п'ятдесят один нуль дев'ять. І основні моменти я хочу зупинитися на е, будові машині, для того, щоб пояснити, чому ця машина працює саме за вертикальною технологією. Машина зроблена взагалі досить просто, регулювань мінімум, глибина обробітку регулюється в одній точці всією машиною, тобто ми регулюємо цим е, клапаном глибину ходу стойок. Глибина ходу стойку, е, стойок регулюється від двадцяти п'яти до тридцяти двох сантиметрів. Диски регулюються окремо гідравлічним контуром. Відповідно, є показчик для того, щоб з трактора можна було видно, наскільки ви занурюєте диски. Можуть працювати на глибину до дванадцяти сантиметрів. Відповідно, робиться мульча на дану глибину і далі працюють стойки. Стойки відповідно працюють, як я сказав, вже до тридцяти двох, і в нас рівномірно розподіляються пожнивні рештки по всій глибині обробітку ґрунту. Да? Відповідно, ми не хочемо в даному випадку і не ставимо за мету заробити всі пожнивні рештки для того, щоб в нас сонце до чорної землі не випалювало залишки вологи. Це вам хороша альтернатива плуга. Відповідно, якщо перерахувати і економічну частину, вигідніше використовувати даний агрегат і не створюючи при цьому ущільнень, які створює класична машина. Ну, в даному випадку говоримо про плуг. Якщо ви подивитесь на робочі органи, ви бачите, нахилу дисків немає, диски повернуті на шістнадцять градусів і задній ряд завалений навпаки, не так, як це робиться на класичних машинах. Тобто ми не ставимо за мету перевернути скибу і зробити зверху чорне. Це зроблено конструктивно. Диски в нас заточуються під час роботи, тобто заточку проводити немає необхідності. То, що стосується захисного механізму, то я сказав, да, стойки працюють до тридцяти двох, сила початку спрацювання захисної пружини тисяча сто одинадцять кілограмів, відповідно, є ще один ступінь захисту, це зрізний болт. Тобто е, в нас е, працює пружина, ну це дуже рідко, не в цих умовах, скажімо так. В цих умовах е, вертикальний обробіток ви, по суті, не покажете, тому що вертикальний обробіток працює там, де не вистачає вологи, там, де її немає, де вона, скажімо так, ну, зараз умови такі в, в Україні, да, де волога може просто йти з полів, як кажуть, так? Е, на стойках можуть бути е, різні наконечники, це вже залежить від специфікації, як ви замовите, яку ви ставите мету у обробітку. І фінішне знаряддя. Може бути чоперні котки, як ось ви зараз бачите, можете, може встановлюватися фінішний коток, який гідравлічно, бачите, притискається.
Чоперні котки, їхня задача, якщо ви будете працювати по дуже сухому, будуть вивертатися грудки, як кажуть, чемодани, так? Чоперний коток має розбивати, додатково вирівнює поверхню. І якщо це будуть сухі пожнивні рештки, він їх також може плющити, там, дробити і таке інше. Ну, це вже можна дуже чітко побачити, якщо працювати по соняшнику. Розрахунок потужності трактора тридцять п'ять кінських сил на одну стойку. Тобто, взагалі машини поставляються в нас від дев'яти стойок, можуть бути там одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, практично під усі трактори, які є у нас на ринку.